І це, по суті, таке відкидання, ігнорування власного я. В реальному житті це може виглядати як, наприклад, відсутність відчуття голоду, коли ви постійно працюєте, коли є гіперфокус. Або, наприклад, втому, тому що потрібно зробити презентації, довести до кінця, зробити якийсь там бриф чи ще щось. Бо ми вважаємо, що ці потреби важливіші, ніж наші базові. Навіть якщо на секундочку задуматись над тим, що іноді якісь потреби якихось роботодавців або якихось зовні людей ми ставимо на перше місце над нашими базовими фізіологічними потребами. Це вже звучить як нонсенс, але насправді це реальність, та реальність, до якої приводить ось це знецінення і внутрішні конфліктні ситуації, де інтроєкт як такий вже не обслуговує нашу потребу, він вже не допомагає нам жити це життя, як було раніше в дитинстві, коли нам його поклали. І зараз він конфліктує з справжнім я, справжньою потребою і розумінням того, що цей світ вже не для мене, а я для нього.